Вітаю вас, малята! Мені дуже приємно отримувати від вас фото різних виробів із паперу, які ми вчимося разом виготовляти на заняттях. На минулій нашій зустрічі ми з вами конструювали пташку. А сьогодні я вам покажу, як можна сконструювати парасольку. Для конструювання нам знадобиться аркуш кольорового паперу, ножиці, лінійка, олівець, фломастери, ватні палички, клей. Беру прямокутний аркуш паперу та згинаю його навпіл. Ножицями розрізаю його по лінії, утворюючи два прямокутника. З двох прямокутників я можу виготовити дві парасольки. Починаю з першої. З прямокутника роблю квадрат, прикладаючи куточок до довшої протилежної сторони. Ножицями відрізаю прямокутник, який утворився. Квадрат складаю навпіл по діагоналі. Утворився трикутник. Його також згинаю навпіл. І ще один раз навпіл. Повертаю трикутник таким чином, щоб згин знаходився ліворуч. Малюю олівцем лінію від куточка до сторони, наче дужкою. По лінії відрізаю ножицями. Розгортаю виріб та кладу на стіл випуклою стороною вгору. За допомогою лінійки та олівця малюю лінії ось таким чином. Можна фломастерами розфарбувати у різні кольори, а можна намалювати якісь візерунки або орнаменти. Фіксую складки кожної сторони не до кінця.
Парасолька готова. Залишилося зробити ручку для утримання виробу в руках. Для цього я використаю ватну паличку. Наношу клей посередині парасольки з внутрішньої сторони. Прикладаю ватну паличку і чекаю, поки підсохне. Ось така парасолька у мене вийшла. Я впевнена, що ви також зможете виготовити чудову парасольку і навіть не одну, та будете її використовувати в іграх зі своїми іграшками. А на наступному занятті ми будемо вчити виготовляти об'ємну квіточку для оздоблення хусточки. До зустрічі, малята!